Суддями, може, на сайті десь люди можуть е, повідомляти цю інформацію, щоб можна було зібрати цю дійсно статистику по кожному суді.
Вже зараз ай ті-компанія добровільно запропонувала розробити таку базу скарг, куди люди можуть скаржитися і де державні органи можуть брати інформацію для перевірки. Якщо закон буде прийнятий, то це можна зробити офіційною базою скарг. Допомога айтішникам, я думаю, дозволить класно включити суспільство в процес державних органів. Що стосується вимог, звісно, мають бути професійні вимоги своя для судді, своя для міліціонера, своя для посадовця, але критерії, за якими ми вичищатимемо людей, вони будуть розповсюджуватися і на тих, хто приходить на нові посади.
Критерії, критерії, так.
Якщо людина працювала в ка де бе чи випускала літаків в ка де бе, якщо людина не може пояснити, звідки в неї неродинне майно, якщо людина була помічена в підтримці нарушання територіальної цілісності України, значить, вона не може претендувати на посаду.
Морально-етичні якості якимось чином будуть враховуватися?
При е, будь-якій перевірці і тих, хто зараз працює, і при набранні нових людей, ми пропонуємо застосовувати.